Всім доброго дня. Гляньте, які ці жоржинки красиві. Це Полібергер. Мій любимий сорт. Машина моя наготовлена на поїздку. Вже стоїть, чекає. Яка краса. Які вони здорові й гарні. І тут іще ось другий кущ буде квітнуть. Я не можу з них. Особливо так здаля. Взагалі так з хати виходиш, і вони так в очі кидаються. Здоровенні. Оці два квітки, які я спасала. Які вони здоровецькі. Ось моя рука. Ой, це який пухнастий. З цієї сторони теж красивий. Ось іще які манюнечки. Ну, це такий сорт трудяшка. Він все літо цвіте і цвіте. І отак його ось зрізаєш оце повністю. У вазу там несеш, у хату ставиш. Через тиждень знов нагнав паганів, нагнав бутонів, уже він квітне знову. Помідори мої. Де ви? Ось. Ай, щось погано видно. Так. З флоріума та жоржинка низькоросла. <laughs> Показала квітку. Ну, квітку показала по сорту. Те, що й повинно бути. І ось тут багато цих бутончиків. А от тут ні. І в мене там у садочку ще посаджено. Воно таке височенне. Зараз покажу. Ось лілія ніяк не розцвіте, теж з флоріума. Ось оце жоржина ця височенна. Нарешті показує бутони. Ну, це вже вона тут захворіла чи морозом прибилась.
Така височенна. Коточка, що ти хочеш? Я тобі винесла їсти. Не таке, не те. Каже, винесла, що попав. <laughs> Трошки. Так, треба їхати. Щось так не хочу. Посилка прийшла ще позавчора, але в нас дощі були. Учора взагалі майже цілий день дощ. Позавчора дуже холодно, сьогодні погодка гарна. А я щось хожу і тягну кота за хвіст. А треба їхати за авантюрою. Нарешті я зібралась. Манюня мене проважає. Ти моє сонечко. Я тобі куплю що-небудь. Масік. 12:50. Не буде дощу. Не повинно бути. Пройшла рівна година в Коровинцях. І їду назад. Моя посилочка. Ой, виявилась така малесенька. А на фото була така, як наче здорова. Питають, яка вона посилка, бо там стільки багато. Кажу, ну десь така, як трьохлітрова банка в коробочку. Коли находить. Ну, не трьохлітрова, десь як півторачка. Оце тут знімаю, ой, не мішаю нікому там. Мені так подобається це в Коровинцях оця алейка. Це біля школи. І зараз ще осінню такі листя гарне. Яка краса. Я в тому магазинчику купила якось все, що хотіла. Грибів, <laughs> риби, цукерок, бананів, хлібця. Тепер оце думаю, йти мені у всесвіт чи не йти. Думала, ще в м'ясний, але бачу, щось він закритий. Так що він просто прикрити двері. Чи дійсно закрите? Подивлюсь. <clears throat> Яка красота. Які дерева.
Лізу. Долізла до лісу. Ой. Як тут красиво. І така жара почалася. Ще як їдеш, воно ж грієшся. Боже, яка красота. І так би сидів би тут і сидів, отак стульчик узять, сісти, щоб те ніхто не трогав. Яка краса. Я би тут сіла і сиділа. Ой, ще зайшла в господарчі товари, ось накупилася. Ой, зробимо розпаковочку. 14:55. Я доплила додому. Блін, нема сил. Ой, жарко так, таке сонце пече. Це капець. Фу. Кіт, чого ти там упав? Іди, маленя. Боже, я тобі нічого не купила, котячка. Дам трошки оселедця свого. Хто нам відкриє? Котунь. Ніхто нам не відкриє, нікому ми не потрібні. Так. Фух. Пройшло півгодини, як я охаменулася і розложилась. <clears throat> І вже подавилась. Коротше, гріється в мене чай, заварила чаю. Так захотілося такої булочки. Ось такої. Вона така красива, така м'яка, свіжа, з таким маслом, ну, з любим маслом. І з чаєм, і з лимончиком. Ой, лимон такий лимонистий. Ви знаєте, такий, як розрізаєш, пахне лимоном-лимоном і такий кисло-кисло, що його грамочку брать, і він накислить <laughs> усе. І ось поки це все розложувалось, поки то котам, то туди, то сюди, то розпряглася. Що нема фокусу?
Коротше, поки туди-сюди сіла ось гризти булочку і пить чай, чай холодний. Тепер розгрію чай. Голодна, як собача. Майже 4 години я згадала, що я їла десь годину 10, може навіть у півдесятого. І оце поперлась в Коровинці по ту посилку. Боже, ледве приїхала. Щось мені з кожним разом все тяжче і тяжче дається. Дорога тим велосипедом. Ноги ті ледве крутять. Так, оце ще що я заховаю зараз. Купила таку селядинку по 180 гривень. Знаєте, такі здорові по півкіла. Це там, де Нова почта у Котенка. У нас називають магазинчик той. Ой, дуже добре, вже трошки спробувала. Ну, це чуть на потім. Зварю собі в мундірках. А зараз ось нагрівся чай. І оце таку булочку. Булочка, боже, я її такої булочки вже не пам'ятаю, коли їла. Так, тепер чай перегріла. Ось димить, аж не можна пити. Якісь нескладушки в мене. Так, як їх? Шампіньйони, печериці. Печериці. Якось дуже дорогі, як на грибний сезон. 150 гривень. Це в Котенка. У Всесвіті 165, плюс іще на 15. Якось люди ходять, збирають у ліс. Ви знаєте, я їх не бачу. У мене вже такий зір, що зі свого зросту 1,65 м, я вже туди у траву не дуже бачу. Вони ж ще маскируються там у траві, в гілках, у хвої. Це треба мені на четвереньки ставати і прилупуватися, і нафіга мені таке треба. Оце тут рівно кілограмчик. 150 гривень. Так, я їх ховаю, а оце ще що ховати треба. А бананчики теж там. Ось такі малепенькі. Ой, ціну не знаю. Кефірчик. У Всесвіті в основному я таке беру це на блинчики. А може і так коли. Так, це я зараз поховаю лимони. Яблука. У Всесвіті яблука по 50 гривень. Тут два сорта. Я взяла і тих, і цих трошки. Бо вчора знайшла вдома в себе яблуко одне. Я його їла 2 дня. Я яблуки не дуже люблю. Я половину з'їла одного дня, іншу половину другого дня. І якось на старості років мені йдуть яблука. Я їх не їла взагалі. Взагалі не визнавала це за якийсь продукт, чи за якийсь фрукт, чи взагалі не їла їх зовсім. А це щось пішли. Тож купилась під'їсти. Так, ховаю це все і п'ю чай, бо зараз я знов дотіліпаю, що він був холодний.
Напилася чаю. Щось тепер аж важко балакать. Чуть не зморило, чуть не заснула. Ну, треба ж відзняти. Так, зайшла в господарчі товари в Коровинці, у центрі села. Там такий магазинчик гарний, здоровий. Що там тільки нема, там усе є. По квітках дуже багато. Я б там день ходила. І було б грошей багато, я б там усе купила. Ну, воно все там потрібне, от усе. Усі примочки, всі наворочки, всі клейонки, <laughs> інструменти. Ну, все. Так, горщики. Бо в мене пеларгонія ще є там під абрикосою. Ота <clears throat> яскраво-яскраво така червона. О! Хе-хе. Де це я взяла? Господи, в Котенка. Як її, блін? Весняна гостя. Дуже добра хетька. Так, іди сюди, кудись туди. Ой, блін, так. Голова болить, що капець. Так, 31 гривня. Три штучки. Це буду пеларгонію садити. Ось такими ось тими. А дюрочки, де дюрочки? Самим пробивати. Ладно. <clears throat> Тепер. Ой, з-за чого це весь сир-бур? Ось вона, авантюра. <laughs> Афера. <laughs> Афера века. <clears throat> Я думаю, я її окремо розпакую. Воно сюди тематики цієї не касається. Отакої сільської це вже тут інше. Тепер, оце ж для цієї авантюри ось таке. Я таке не планувала. Це я подивилася відео, і там люди ось в отаке висаджували. А я думала в стаканчики садити. Тут я підказку даю, тут малесенькі растюшечки, малесенькі діточки такі. І їх треба кудись розсадити. Я думала по стаканчиках, але ж стаканчики оці, особливо маленькі, оці 200 грамові, вони такі легенькі, їх вітром дує, вони падають. І їх ну, ставиш, ставиш на вікно, чи де це по одному ставить. Їх потім вже бажано чимось накрить, щоб волога не іспарялась. І тоді я подивилась відео, одна людинка взяла отакий судочок. Судочок, до речі, 83 гривні. Ой, що тут пише? Скільки тут літрів? Майже 5.
І вона сюди їх усі посадила. Вони такі малепесенькі. І посадила, і накрила оцим во. І я думаю, опа, ось воно. Без мороки накрив, ставиш його на вікно, на сонце. Даже отак береш, переніс на друге вікно, де сонце, переніс на третє вікно. Стаканчики, попробуйте стаканчики тягати, да? Ну, ті стаканчики теж можна в такий лоточок поставити. А нафіга? Ось так. Може, я поставлю в стаканчики, побачу. Воно бажано, щоб кожна рослинка була окремо, щоб там коріння не перепліталося. Ну, це таке. Ой. І оце мені аж, аж страшно відкривати. Може, уже хто здогадався, що тут? Я підкажу, тут орхідеї. Малюпусінькі. У баночці. Фласка називається. Коточок, ти моє сонечко. Нічого тобі не купила. Мосінькому моєму. Я тобі селядинку дам. Кусочок. Будеш їсти. Да. <laughs> Що? Зараз. Так, 6 годин вечора, а я ніяк не <laughs> відкрию це. То одне мішає, то друге, то курям винесла, то котам зварила їсти. Ось обоє прибігли, чвенькають. А забула ж сказати, бутилочку ж, як завжди, я купила. Та скільки тут літра, половину випила. Хліб. Хліб, це чий він? Не знаю чий. А, ласий кошик. Ну, значить, добрий буде. Мені, щоб м'який був. Ну, порізаний, роменського кирпичика не було. Так. Ну що, відкривати. Так, одною рукою як його. <laughs> Що тут ще? Якісь речі, одежка якась. Чи що це таке? Ось головний. Та як тебе? А, так проще. О, тихо, тихо. О, включила спалах. Ось вона. О, Боже, яка красотень! Оце стекло, щоб ви знали, це стекло.
Значить, що це таке? Зараз я це уберу. Оце така упаковочка. Ой, яка тканинка гарна. Ви знаєте, це, мабуть, десь обрізі беруться. Боже, яка приємна, це флісочка. Коротше, оця упаковочка стоїла 30 гривень. Там окрема упаковочка. Не просто так усе. Оце. Отакий банячок. Це стекло. Значить, що це? <clears throat> Це воно приходить прям, ну, обично це Азія. Не знаю, які країни <laughs> під словом Азія, ну, знаєте, на великих фабриках у таких баночках оце заливається в середа, як буде, ну, субстат. Блін, як воно? Так, нехай буде поживне середовище. Ось воно, бачите, таке як кисіль. Я навіть підписана на один канал, одна дівчина з України таким займається. Вона там описує, як оце все робить. Оце заварювати там деякі речовини, додаєш крохмал, оце стерилізуєш такий банячок, насипаєш на дно. Ой, які корні. І висіваєш насіння орхідеї. Це я ще до такого не доходила в житті, щоб опилювати орхідеї вже, <laughs> що я тільки не опилювала. Орхідеї поки ще ні. Але в Україні є така дівчина, я на неї підписана. Вона опиляє їх, як показано там усе. Показано, як висіває оце на цей субстат. Насіннячко таке, ну взагалі воно невидиме. Вона його висіває, це так запечатує, закриває. І воно всходить. Всходить і розвивається. І оце називається фласка. І тут ось написано було, там, де продавали, що тут 15-20 тих рослинок. Значить, як їх доставати? Розбивається банка. Так, оце стекло просто розбивається. І дістається. І садиться. І садиться, це ж такий контейнер. <laughs> Булочка там вон примостилась. Оце я такий контейнер купила, щоб садити сюди. Ну, знаєте, на стаканчики. Ой, які вони. Гляньте, вони там і зовсім малюсінькі є, і більшенькі. І оце, гляньте, яке коріння пухнастеньке, це біленьке. Це такий пушок. Боже, як я її везла і отак везла.
І трясла. Ну, я задоволена. Я чогось думала, буде хуже. Я в захваті. Значить, це по оціночки. Я б так, ну, вовіки б такого не купила. Значить, повна ціна, як поступає вона до продавців, повна ціна отакої фласочки. О, Господи, скільки? 1500 гривень. Вроді так, да. Ну і там купляють її, купляють чи не купляють, чи воно там щось просто лежить. Потім ціна знижується. Ціна стала 1200. Потім 900. <laughs> Значить, оце я купила, ще ціна знизилась 700 гривень. Оце тут, не знаю, скільки було рослинок, ну я думаю, їх 15 тут буде. 15 орхідей за 700 гривень, ну плюс упаковка, пересилка, ну то якось так не вважаємо, тому що другі б орхідеї виписала, те ж саме було б усе, упаковка, пересилка. І це, я не знаю, які це сорти, якби необичні, але там ще є така, там ще на фласках указано. Оце, може, тут номер ось якийсь. Може, цей номер щось каже. Значить, там ще що є. Є отакі баночки, <laughs> отакі фласочки, і там вказано, що орхідея бабочка. Ті орхідеї бабочки, вони більше ціняться, на них ціна більша, і така фласка не падає до 700 гривень. Вона, по-моєму, і зараз 1500. Ні, 1200. Да. Зараз та фласочка, де орхідеї бабочки, 1200. Значить, що тут може бути таке, що не сподобається? Значить, багато кажуть людей, оце як пересадиш їх отак у середу в таку вже свою домашню, можуть вони гинути. Ну, це треба дотримуватись теплового режиму, там, вологого режиму. Є такі моменти, що може половина загинуть. Ну, це вже якщо ти зовсім телепень. Ну, якийсь процент є, що гине, ну, в основному вони виживають. І тепер ще що. Самі знаєте, якщо це береться із квіточки, то пилилася квіточка, зав'язалось насіння, береться цей стручочок і сюди висівається. То отут <laughs> ну бачу, я тут бачу, що це світлі кольори. Тому що в орхідеях теж, ось бачите, світлі листочки, світле стебло. Це значить, буде колір якийсь біленький, блідо-жовтенький, якийсь із цього. І оце тут у цій кучці, значить, будуть кольори. Не буде там такого вишнева, лимонна, <laughs> бордова, салатова. Ні. Тут будуть кольори, так сказати, одного Одного спектру, да? От якісь блідорожеві, але різних відтінків. Якісь блідо ті, бускові, але різних відтінків і з різними там крапинками, з різною формою листячка. Ну, самі знаєте, як <laughs> опилюється квітка, то вони дуже схожі, ті діточки, але трошки є відмінності. Так, оце я вас задурила, да? Ну, оце <laughs> такі штучки. Боже, я довольна. Чесно, довольна. Я не думала, що вони такі гарні будуть. І ще що, чого я і не спішила на почту це все забирати, оця вся ось <laughs> трихімудія, вона ще може постояти по цьому, які вони тут розміром, воно спокійно може місяць у мене постояти. На сонці, у теплі десь, просто стояти і чекати. А можна і пересадити. Отако. Так, всім пока. У мене зварилася мундірка, я зараз буду оселедця їсти. <laughs> Всім тихої ночі, спокійної. Купуйте собі квіти. Ото є ті 500 гривень. Потратьте на хлібину 30 гривень, а остальні на квіточки, і буде вам щастя.